Дійшла черга висловити свою точку зору по ленд-лізу, як я й обіцяв. Особисто я вважаю, що ленд-ліз дві тисячі двадцять другого року подібний до ленд-ліза тисяча дев'ятсот сорок першого року. Звичайно, на перший погляд є різниця, але ціль і мета, на мою точку зору, одинакова. Багато хто вважає, що ленд-ліз – це в першу чергу військова допомога. Літаки, танки, снаряди. З однієї сторони це так. Але якщо дивитися ширше, то ми можемо бачити, що ленд-ліз – це, можна сказати, в першу чергу продовольче питання, я б так би сказав. Ленд-ліз сорок першого року спас сорок мільйонів росіян. Саме американська тушонка спасла цих росіян. Адже Гітлер в сорок першому році, вже в сорок другому році, дуже швидко захопив ту територію, Україну, Білорусь, е, Кубань, яка годувала весь Радянський Союз. І саме американська тушонка їх спасла. Ленд-ліз дві тисячі двадцять другого року начебто не піднімає продовольче питання, але воно само з'явилося. І це зернова криза, зернові коридори і питання голоду, про яке говорить ООН. Тобто зерно, зерно, зерно. Африка хоче, інші держави хочуть зерно, а його немає, не пускають. І як не крути, питання продовольче зараз дуже серйозно стоїть у всьому світі. Ленд-ліз тисяча дев'ятсот сорок першого року поставив сотні тисяч тонн палива радянській армії, яка була вже небоєздатною без цього палива. На сьогоднішній день Україна теж потребує допомоги від наших партнерів, що по паливу, що по енергетиці, по яким ворог найбільше б'є. І от це дуже подібне з ленд-лізом тисяча дев'ятсот сорок першого року. Ленд-ліз дві тисячі двадцять другого року має терміни – два роки. Можливо, він буде продовжений, але він прийнятий на два роки для України і для держав Східної Європи. І на сьогоднішній день ми бачимо, як Польща, ця держава Східної Європи, укріпляється за допомогою Сполучених Штатів Америки. Вона отримує Хаймерси, вона отримує Абрамси і вона вже отримує Апач. Ці гвинтокрили будуть допомагати новій створеній військовій частині, яка за тридцять два кілометри від, е, кордону з Білорусією. Виходячи з цієї військової допомоги, ми не можемо знати, чи це є ленд-ліз, чи це є дійсно пряма військова допомога. Нам про це ніхто не говорить, але ми отримуємо те, що отримували в Другу світову війну під час, е, ленд-лізу. Ми отримуємо техніку, ми отримуємо харчі, ми отримуємо допомогу в енергосистемі, тому, можливо, ленд-ліз уже й працює давно. Закінчується дев'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року ленд-ліз, можливо, буде продовжено, ми побачимо. Якщо буде продовжено цей закон, то, мабуть, війна ще буде тривати. Потрібно дивитися на терміни. Якщо він буде не продовжений, значить війна закінчиться. Чекаємо.
Чому я зараз звертаю увагу на закони про ленд-ліз сорок першого і двадцять другого року? Тому що закон – це нормативно-правовий акт, який регулює суспільні відносини. І в законі можна знайти відповіді на ті питання, які виникають. Посол України в С Ш А Маркарова заявляє, що Україна зараз працює із Сполученими Штатами Америки, щоб ленд-ліз дві тисячі двадцять другого року був продовжений на дві тисячі двадцять четвертий рік. Ну, зразу в мене виникають питання, якщо по ленд-лізу зараз немає ніякої допомоги, то для чого він нам потрібен? Але за словами посла, що Сполучені Штати Америки закривають три напрямки у військовій допомозі України, і Україна прохає, щоб закритий був четвертий напрямок, це безпосередньо саме ленд-ліз. Виходячи з цієї інформації, ми можемо вже зрозуміти, що більшість всього війна буде продовжуватись у дві тисячі двадцять четвертому році, якщо ленд-ліз продовжить. Адже його дія закінчується в жовтні дві тисячі двадцять третього року. Хоча він прийнятий на два роки, але, мабуть, там фінансовий рік якось впливає на термін ленд-лізу. І бачите, вже якась відповідь є. Ми можемо володіти цією інформацією, а хто володіє інформацією, той володіє світом. Інформація буде дуже цінна. Але поговоримо про ленд-ліз все-таки сорок першого і двадцять другого року. одинадцятого березня тисяча дев'ятсот сорок першого року був підписаний ленд-ліз для держав-партнерів, в тому числі Велика Британія, Китай. Сполучені Штати Америки почали їм допомагати. У жовтні місяці, якщо я не помиляюся, сорок першого року ленд-ліз почав працювати для Радянського Союзу. Саме що цікаво, війна в Європі була з першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, а Сполучені Штати Америки <clears throat> працювали з Німеччиною, допомагали їй в поставці нафти, палива, моторів до літаків, включно по тисяча дев'ятсот сорок другий рік. Тепер про ленд-ліз дві тисячі двадцять другого року, який начебто не працює, але прийнятий для держав Східної Європи і України. І безпосередньо допомога йде цим державам. Е, квітень, травень місяць дві тисячі двадцять третього року Збройні сили України збивають безпілотник, е, «Герань», це аналог «Шахіду», який збирається зараз на Росії. І там дуже багато комплектуючих, як європейських, китайських, так і комплектуючих із Сполучених Штатів Америки. От і питання, а в чому різниця? Е, коли санкції, підписання ленд-лізу і все рівно йде поставка, що в сорок першому році, що в дві тисячі двадцять третьому році. Звичайно, нам потрібно розуміти, що поставки сорок першого і двадцять другого року, там, чи двадцять третього року вже, е, це приватні поставки, а не державні. Це має велике значення. Але держава Сполучених Штатів Америки не впливає на ці поставки і не знаю, чи будуть якісь розслідування, начебто є розслідування, але яке буде покарання і яке буде розслідування, дуже цікаво.
Бізнес є бізнес, війна є війна. І дуже багато чого зміниться через війну не тільки в Україні, а й в всьому світі. На сьогоднішній день я бачу зміни в Україні, і вони будуть. І в усьому світі, тому що питання харчування, ну, продовольчі кризи, наприклад, питання енергетики дуже буде змінюватися в усьому світі. І війна є рушієм цих змін. Навіть гуляючи по Полтаві, я бачу, як багато магазинів закривається, ну в той час дуже багато відкривається. Війна рухає нас вперед. І нам потрібно теж змінюватися і розуміти, що без цих змін ми не зможемо існувати.